Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий цікавий сім на п'ятдесят. В принципі, хто в темі, той вже зразу бачить, що це є радянський бінокль. Це видно і по фактурі, і по сомсівському кільці. Ну, загалом всі признаки показують, що це є радянський бінокль, а саме Соловацько-Загорський, тобто Б П Ц два сім на п'ятдесят. Досить рідкісний навіть під іменем Б П Ц два, а під взагалі такими експортними лейбами це супер рідкісна річ, яка фактично не зустрічається на нашому ринку. Навіть гляньте, ремінець ішов точно такий самий, як на пон-, на японських біноклях, а не шкірзамінник радянський, і не шкіра радянська, що зразу вказує, що дуже-дуже, е, зашифрувалися, скажімо так, виробники радянські. Рік бінокля вісімдесят п'ятий. Бінокль ішов на німецький ринок, і даний бінокль володіє тришаровим, тобто багатошаровим просвітленням практично всіх поверхонь, крім одної першої. Також, хто не знав, зомзівські біноклі, такі самі, ті ж Б П Ц, Б П В і тому подібні, е, із чотирьох поверхонь окуляра просвітлену має тільки одну. Так от, в даному біноклі просвітлені всі чотири поверхні, включно із зовнішньою, і внутрішнє просвітлення, і зовнішнє, що само по собі дуже добре, а також оце просвітлення, воно досить непогане. Ну, хто в темі, той знає, що це голубе просвітлення, це просте, примітивне тришарове багатошарове просвітлення. Воно не є супер якимось надзвичайно ефективним, але тим не менше воно краще, ніж одношарове. Воно теж, е, кривовате по кольору передачі, воно теж трішки теплить, але коефіцієнт пропускання в нього значно вище, ніж одношарового. Ну що ж, це, мабуть, чи не єдиний раз, коли я абсолютно у всьому буду хвалити радянську оптику, тому що Даний бінокль показує дуже гарно, він показує на дві голови вище будь-якого радянського бінокля, навіть досить хороших боців. Більше того, у даного бінокля контраст і блікозахищеність краще, ніж в одношарового Цейса Біноктема шістдесят дев'ятого року. Багатошарового на даний момент в мене немає, але в порівнянні з одношаровим Цейсом, то даний бінокль виграє дуже сильно, чого не скажеш про інші радянські семикратники. Як правило, Цейс завжди сильно краще будь-якого радянського семикратника. Но не в даному випадку. До речі, якщо даний бінокль поставити разом із Б П Ц сім на п'ятдесят стандартним, то видно просто катастрофічну різницю в світлопропусканні. Більше того, навіть якщо поставити із Цейсом, то видно, що Цейс нейтральніший, але картинка тускліша на просвіт, ніж у даного бінокля. В даного бінокля на просвіт картинка тепла, але світліша. Ну що ж, саме цікаве, як показує такий цікавий експортний Б П Ц два сім на п'ятдесят відносно стандартного Б П Ц сім на п'ятдесят, а також відносно Цейса шістдесят дев'ятого року, це Біноктем сім на п'ятдесят. Глянемо зразу в наш експортний. Бачимо ось таке реально прекрасне зображення. Зображення дуже контрастне і достатньо світле. Кольора мають незначну теплинку, но загалом всіх кольорів хватає і якогось великого перекосу по спектру не спостерігається. Зображення дуже класне. Тепер глянемо у стандартний Б П Ц сім на п'ятдесят ЗОМС. Отакий. Він набагато плоскіший, набагато тьмяніший і в тінях все злипається в кучу. І знову глянемо у імпортний Б П Ц два. Гляньте, наскільки контраст піднімається. Просто безмежно. І глянемо Цейс. Бачимо, що Цейс також гірший, одношаровий. В плані контрасту даний Б П Ц два краще Цейса одношарового. Ну, я думаю, тут уже ніхто не буде сперечатися, що у Б П Ц два багатошарове просвітлення. Він і світліший, і контрастніший. Загалом картинка з нього реально цікавіша буде. При цьому Б П Ц два вночі практично не ловить бліків, що для окуляр Кельнера це взагалі супер чудовий результат. Ну, таке для мене було відкриття даний бінокль. Глянемо ще різкість в центрі, даний сім на п'ятдесят.
Я думаю, не слід казати, що картинка тут більш ніж крута, просто перечудова. Просто вау. Бінокль показує дуже гарно навіть по сучасних мірках і сучасної оптики. Тепер глянемо стандартний Б П Ц сім на п'ятдесят. Ось така помітно блякліша картинка. Хоча даний бінокль також дуже непоганий. Тепер гляньте, цей Б П Ц сім на п'ятдесят і Б П Ц два експортний сім на п'ятдесят. Ну це небо і земля, ну реально погодьтесь. Ніби поліетилен перед очима забрали. Сонце вже зайшло, це ми дивимося після заходу сонця. Отака картина. А тепер глянемо цей сім на п'ятдесят. Цей, цей теж дуже непоганий. Різкість у нього хороша, але зверніть увагу, контраст у нього гірше. Він такий, тіні в нього світліші, а світла темніші. Він такий м'якший в плані контрасту. Хоча по різкості він дуже хороший, але по контрасту він гірше. Ну що ж, уже сильно у нас стемніло, ліхтарі ще не включили, тому що їх не включають. Але можна глянути різницю. Глянемо у наш експортний Б П Ц два. Ось така прекрасна картинка. Деталі розрізняються супер класно, чудово, в тінях все контрастно. Загалом реально дивишся як в ейч ді телек. Чи в Ultra ейч ді. Ну, коротше, ви поняли. Дивимося у П П Ц. Отаке вже дупло. Видно, що вже він темніший. Видно, що в тінях вся інформація злипається в кучку. А ну глянемо ще раз. Експортний наш. І глянемо цей Біноктем. Ну, Біноктем себе показує дуже достойно. Видно, що контраст в тінях в нього теж непоганий, але все-таки погірше, ніж у Б П Ц два. А також яскравість трохи нижче. Він достатньо яскравий, хороший, приємний, але яскравість у нього нижче. От глянемо у наш Б П Ц два. Гляньте, яскравість у нього вища, ніж у Цейса.
І досить хороший контраст. Ну і глянемо, що ж він показує нам в центрі. Це є наш експортний сім на п'ятдесят. Телефон шумодавить як може, тому деталей не так багато, але все одно сосни розрізняються прекрасно. Просто прекрасно. Тепер глянемо у олімпійський Б П Ц сім на п'ятдесят. І видно, наскільки він темніший. Все однотонне. Сосни розрізняються, ну так ніби за поліетиленовою плівкою. Знову глянемо в експортний Б П Ц два. От така просто мега чудова картинка, як для вінтажного бінокля. І глянемо тепер наш улюблений Цейс. Цейс Біноктем. Картинка теж досить непогана, але гляньте, за рахунок того, що він трішки темніший, шумодав більше зжирає деталей, і вже не така впевнена розрізняємість елементів. Знову ж таки, це є Цейс Біноктем. Тепер глянемо у наш Б П Ц два. Ну прям вау, погодьтесь. І глянемо стандартний Б П Ц. Тут, звичайно, дупло жорстке. Ну що ж, глянемо ще, як показує вдень наш Б П Ц два експортний. Порівняємо його із цим же Цейсом Бінактемом, а також Nikon як наш еталон. Ну що ж, глянемо у Б П Ц. Ось така картинка, видно теплинку, але загалом зображення, як ми вже знаємо, дуже круте. В принципі, пропускання в бінокля по радянських мірках космічне і навіть для того часу дуже хороше. І з перекосом в теплу область. Тепер глянемо Цейс. Видно, що вже не совєтська оптика відносно Цейса тускла, а Цейс відносно совєтської. Отакий парадокс. Но видно, що він по контрасту м'якше.
І у Zeiss тіні вже світліші в тінях, гірше розрізняються деталі. Отак от. Дивимося знову B P C два. І видно, що B P C два помітно контрастніше. Ну і глянемо Nikon. Nikon ще трішки контрастніше і трішки краще. Тому, в принципі, Nikon залишається для мене еталоном. Це реально дуже класний бінокль. Він нейтральніший. І загалом по всій гамі він світліший. Хоча в теплі відтінки, можливо, такі ж самі, як у B P C два. Глянемо знову B P C два. Видно, що B P C два трошки слабший, але не критично. Так, глянемо різкість в центрі. Наш B P C два сім на п'ятдесят. Ось така картинка. Ух, аж приємно дивитися, погодьтесь. Контраст просто бомба. Люкс. Контраст шикарний. Глянемо е, Zeiss. Ось наш Zeiss. Різкість також чудова, а от контраст видно, що гірше. Я думаю, ви не будете з цим сперечатись. Це є Zeiss Binoctem. А тепер B P C два. Явно видно, що бінокль значно контрастніший та мікроконтрастніший. Хто там каже, що в Радянському Союзі не було багатошарового просвітлення? Тоді як ви це поясните, а? Ну і глянемо Nikon. Ось Nikon. Ну і глянемо картинку другого плану. Ось така картина в B P C два сім на п'ятдесят. Така картинка у Zeiss Binoctem сім на п'ятдесят. І така картинка у Nikon сім на тридцять п'ять. Ну і глянемо різкість у центрі B P C два сім на п'ятдесят.
Контраст просто захмарний. Як для вінтажної оптики, просто прекрасно. Він на дві голови вище будь-якої сімірки радянської. Просто вау. Тепер глянемо Цейс. Контраст у Цейса чуть слабше. Ну, все-таки шістдесят дев'ятий рік і вісімдесят п'ятий. Різкість в обидвох пречудова. Знов Б П Ц два. Ну, погодьтесь. Миле діло. І Nikon. Ну, Nikon поза конкуренцією, ну але, блін, для радянської оптики Б П Ц два показав результат краще Цейса, хоч і старого. Ну, це неймовірно. Ну що ж, ось така прекрасна штучка в салаватських інженерів получилася на експорт. Можна сказати, що бінокль реально крутий, і навіть на час випуску він показував дуже хороші результати по оптиці. І зараз у нього дивитися не те, що приємно, а взагалі навіть круто. В принципі, могли, якщо хотіли, але такий бінокль — це один із десяти тисяч. На жаль, бо основна маса набагато гірша за даний бінокль.